Надію на прощення має кожен. Саме тому священники Хмельницької єпархії Української православної церкви організували хресний хід колоніями Хмельниччини. Із собою привезли святині, ікону Святого Миколая та частинку його мощей.
Сьогодні це заключна колонія, коли ми з іконою і частичкою святих мощей, яка знаходиться в Свято-Миколаївському храмі села Капустин Хмельницького району, робимо таке духовне турне, паломництво, можна сказати, по місцям позбавлення волі Хмельницької області. Ми були в Райковецькій колонії, далі були в Ізяславі в двох колоніях і сьогодні вже в колонії села Клементовичі. І ми віримо, що це, звісно, буде якась нова сторінка в їхньому духовному житті. Щось вони переосмислять, до чогось прийдуть. Це спонукатиме їх лишній раз прочитати і житіє цього святого, а після прочитання житіє щось вони для себе корисно візьмуть. Може, раз в житті прочитають і Святе Письмо, і через те вже стануть краще, добріше, духовніше якось.
Приклонитися до святині мали змогу не лише засуджені, а й працівники колонії.
У нас об'ява висіла, що сьогодні приїдуть мощі, привезуть нам. Всім бажаючим. Ми прийшли. До нас в цьому році перший раз приїхали.
Як стверджує перший заступник начальника Шепетівської виправної колонії, подібні заходи – це ще одна спроба направити тих, хто оступився, на правильний шлях.
На території установи існує церква, яка була побудована в кінці 90-х років. Я рахую, що такі події повинні відбуватися частіше, тому що засуджені також часто приходять до Бога в зв'язку з тим, що з скоєнням своїх злочинів, з часом вони передивляють свої погляди на життя, і релігія, церква допомагає засудженим ставати на шлях виправлення.
І дійсно, доторкнутися до святині та прослухати проповідь прийшло чимало засуджених.
Для засуджених церква тут відіграє дуже велике значення, тому що духовна підтримка часто всім нужна, і іноді в різних случаях буває таке, що тяжко на душі, люди заходять в церкву, моляться, відводять, як то кажеться, камінь від душі. Хочу виразити велике таке душевне спасибі адміністрації, яка дала нам цю можливість побувати тут, щоб ця святиня, ми її побачили, приклонилися.
Після цієї події у кожного засудженого залишилася ікона Святого Миколая. Тетяна Збараж, Олександр Галянт із Шепетівського району для інформаційного випуску.